Надихалася бабуся візерунками на хустинках, змалювали узор, вишила гладдю, от і така краса прекрасна.
Людмила Гузей показує вишиванку, яку її бабуся вишивала у 1957 році. Тоді вона вишивала її як святкове вбрання для себе. Нині стрій одягає донька Людмили Мирослава.
Бачиш, доню, цю вишиваночку бабуся приміряла на себе. А вона якраз зараз на тебе підійшла, тож ти така, як бабуся.
Ця сорочка від неї, і мені насправді дуже так приємно, тепло на душі від цього, що я маю.
Людмила розповідає, що довгий час не знала про бабусину вишиванку.
Зараз всі хочеться вишиванку, але дорого. Тому баба каже, в мене є, знайшла, віддала. Будемо берегти нашу реліквію.
Зі слів Людмили, разом із цією вишиванкою у бабусиній скрині віднайшли ще одну із подібним взором та традиційну спідницю.
Ми її зараз оберігаємо, це наша сімейна реліквія. Бережемо, перемо, відбілюємо.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.